Транспортна оптимізація в дії. Реформа у сфері пасажирських перевезень у Кіровограді, яка стартувала 2 дні тому, викликала різні реакції жителів і гостей міста. Люди телефонували в міськвиконком, скаржилися на гарячу лінію губернатора, обурювалися через незручності на зупинках. Як пройшов перший післяреформений понеділок, розкаже Ігор В'юн.
Першою точкою нашої перевірки став 101-й мікрорайон. Тут зникли звичні маршрутки під номером 5 та 150А. Тепер тут працює 113-ка.
П'ятірка була дуже вигідна нам, тому що, ну, часто, так, наприклад, у мене мама живе на Кущівці, я сіла собі на п'ятірку і доїхала до неї. Тепер мені треба пересаджуватись на два транспорти. Дуже велика кількість людей, яка, ну, просто не в змозі в транспорт цей нас перевезти.
Як вам заміна 113, п'ятерка на 113?
Отрицательно. Потому что они плохо ходят. Я же говорю, я вчера стояла целый час на остановке. При пятерке этого не было.
Потім приїжджаємо на вулицю Жадова. Тут кінцева зупинка дев'яток, дев'яток А та автобусів, які їздять за новим маршрутом номер 101. Водій Дмитро каже, працює на цьому автобусі більше тижня.
Этот маршрут введен с первого числа официально. До этого мы, по-моему, неделю на накатке ездили, чтобы люди привыкли.
Кожен автобус номер 101 робить 10 рейсів.
Выезжаю, к примеру, сегодня в 6:50 выезжаю и там 18:50 заезжаю. 10 рейсов, то есть 5 кругов с обедом между ними. То есть два круга, обед и потом еще три круга.
Какой у вас разрыв с другими автобусами, с вашими коллегами?
У меня сводного графика нету, но порядка 10 минут должен быть. 10-15, по-моему.
А це вже зупинка по вулиці Пацаєва. Великого автобусу чекає пенсіонерка Ірина Іванівна. Нарікає на відсутність сталого розкладу руху. А до речі, яку ви маршрутку зараз чекаєте?
Яку? 101. 101.
Яка вона? Ви знаєте, як вона виглядає?
Ну як? Зелений великий автобус. Це я знаю. А немає ж розписання, як скільки його ждати.
Міські чиновники запевняють, незручності тимчасові. Реформа тільки починається. Вона зможе стримати зростання вартості проїзду та удосконалить саму систему пасажироперевезення, аби по місту не було так званих маршруточних перегонів.
Ця система буде гнучка. Всі автобусні маршрути повинні працювати злагоджено з пасажиропотоком. Тобто не буде автобус курсувати кожні 3 хвилини і проїжджати пустим. Стосовно центрального маршруту, то в принципі ми задоволені роботою транспорту великої місткості. Є деякі питання щодо роботи даного транспорту в вечірній час, а також міжпікові години та вихідні дні. Але ми зараз над цим працюємо, щоб на кожній основній зупинок громадського транспорту було вивішені графіки руху цих транспортних засобів.
Ігор В'юн, Олександр Катеруша, Іван Фоміченко. День за днем.